Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні у мене вже другий день торговлі на ринку, місто Кременчук. От, і я вам щас зараз розповім, що в мене, які в мене змінення, що, як я поторгувала, що в мене вийшло. Ось дивіться, сьогодні я привезла опять ранні сорти. Амі привезла ящик, це стаканна розсада, Алегро. Взяла сьогодні перший раз, я ще й цей сорт не продавала. Не посилки не, на посилки нікому не відправляла, ну це сюди взяла перший раз на пробу. Лаурета, дуже хороша ягода, крупних розмірів, солодка. Ось отака получилась у мене розсада. Розсада шикарна. І серединки, і товстенька. Так що попробую цей сорт. Я його розвожу, він мені сподобався. Також я трошки накопала, але копанки в мене мало, коріння не дуже росте. От, трохи амі взяла, альби взяла і ранні сан, Сандра. Так, тут я більше трохи взяла, накопала копанки ремонтантних сортів. Е, також взяла п'ять ящик пуджа, Віваро я не брала, це теж ремонтантний сорт. Кущі такі здоровезні, ягода крупна. Ось дивіться, які, яка в мене розсада реми. Віваро теж крупна ягідка. І трохи взяла купчихи. Це земклуніка, теж непоганий сорт. На любителя, на, його беруть в основному на сушку, цей сорт. Так, ну і хочу розповісти, що в мене вийшло за вчорашній день. Учора я розпродала майже всю розсаду. У мене тільки залишилось трохи гармонії, там стаканчиків п'ять. І я не продала, дуже мало продала мальвіни. Ну, наверное, із-за того, що це пізній сорт і вона невеличка. Ну, попробую ще сьогодні її продати. Ну, а таке в мене мнення про вчорашній день. Значить, у нас ще дуже жарко, люди ще не дуже хочуть брати полуницю, але потроху вже починають скуплятися. На першому місці вчора я розпродала дуже швидко ремонтантні сорти в стаканчиках. От, потім я продавала я їх по двадцять гривень, двадцять п'ять гривень, а де такі дуже великі стакани в півлітрових бутилочках, то по тридцять гривень я продала.
Так, копанку я продавала вісім-десять гривень за саджанець. І стаканна розсада ранні сорти двадцять гривень стаканчик продавала. Ось такі в мене були вчора ціни. То ранні сорти теж дуже-дуже швидко їх розібрали. Пізні сорти і середні поки що не питають. Ну, надіюсь, що і сьогодні я поторгую. Сьогодні ще завтра в мене один день, а вже з понеділка до четверга займуся посилками, повідправляю, виконую всі замовлення, які ви заказали. Так що вдома теж надоїдають сидіти, хочеться виїхати і на ринок поторгувати. Я ринки дуже люблю, соскучилась за ними. От. Люди у нас дуже гарні, хороші. Так що ось так. Вчора день у мене пройшов гарний, я довольна. Подивимося, що сьогодні буде. Ну, я, сьогодні субота, то я думаю, що сьогодні теж я спродамся, бо у нас була засуха, все посохло. І я думаю, що люди будуть брати полуничку, будуть садити. І ось такі ягідки я винесла. Ну, в общем-то, так. Все, до побачення. На цьому заканчую відео. В наступних відео розповім, як все було, як я тут сработалась. Зараз у нас пів сьомої ранку. Ще людей немає, але вони посплять, пізніше будуть. Все, бажаю всім гарних вихідних. До побачення, підписуйтесь на мій канал.